Ну ось, е, тут перві качани, тут де ми заїжджали, працювали. Ну, дивіться, совка є. Ось вона така зелена. Вона не, не, не в робочому стані. Якщо вона ще не померла, то вона помре. Но вона вже пошкоджувати кукурудзу не буде. От інші тут є такі, що місце, де повинна бути совка є, її нема, може вона і вилізла з качана. Тому що були такі відзиви, що вона вилазить з качанів під дією цього. Ну ось іще одна, дивіться. От дивіться, така кругленька. Вона не жива. Не жива. Тобто, патологоанатом поставив би діагноз, що вона мертва. Ну, а давайте подивимося ще. Тут у нас є місце. Ось де вона тут? Оце?
Да, десь тут вона була. Ні. Це пуста. Ось щочки.
Ну, от іще є одне місце. Ось от вона зелена, там така зелена, але вже вона не... Ну, давайте так. Ш- ш-
Ще шевелиться.
Ще шевелиться, але вона вже не така, не така, як вона повинна бути. Ну, це пройшло тридцять шість годин, вони ще не всі понаїдалися. Тим більше, що діставати совку з качана — це не таке просте діло. Потрібен час. Так що, от на сьогодні вже не така картинка, що кругом, кругом вони. Е, я думаю, що наша боротьба була успішна, але це все покаже дня, дня, дня через два.
Це мертва.
Давайте подивимося, от ще одну ми тут розрили. Ось вона. Ця вже вон животом угору. Не, не жива вона. Значить, працює. Аміприд працює класно. Я думаю, такий метод боротьби з совкою, він гарний, але тут буде одне, одне, а ну покажи качанчик, який є, насінневий.
Ось ще одна.
Ось ще одна є, вон дивіться. Отак, де вона? Ще раз, ще раз.
Ось очка.
Ось вона, вон зелененька така, мертва. А ну, давай подивимось качанчик, який є у нас насінневий.
Да.
Ні, ото є другий. Основний качан.
Ну, дивіться, гарно запилений. Е, Буде насіння. Ну, я думаю, так ми вбережемо від пошкоджень совкою. А дощі, погода, насіння, обробки, підживлення, це все дало результат, що насіння тут буде гарне. Тому м, запрошую до співробітництва. Це тут Д Б Хотин ФАО двісті вісімдесят, потім є Ден Фієста ФАО двісті шістдесят, родичка Хотина. І є теж родичка Хотина і Галатеї Ден Корун ФАО двісті п'ятдесят в цьому році. Ну, от таке насіння. Боротьба за насіння гарної якості продовжується. Будьте здорові!